Смарт-годинники з AliExpress для тих, хто хоче стильно і недорого. Брав в двох різних кольорах: помаранчевий і чорний. Дивимося помаранчевий. Дивіться, який красунчик. Металевий корпус, помаранчевий ремінчик. Далі чорний. Також металевий корпус, тільки в темному кольорі і чорний такий матовий ремінчик. Як буде виглядати чорний на вашій руці? Дивіться, наскільки стильно. Мені вже подобається. І як буде виглядати помаранчевий. Чорний, помаранчевий. Я вам скажу, що той, що той гарний. І по швидкості реакції цей, бачите, набагато швидший. Так, тепер що ми робимо? Ми тепер заходимо в мій годинник. Яскравість ставимо на максимум. Далі виходимо звідси, затискаємо пальцем. Переходимо до такої ж самої теми, натискаємо таку саму тему, блокуємо, повертаємо і дивимось. Бачите, у моєму годиннику не настільки яскрава картинка. Дивіться. Видно вам, да? Тут картинка набагато сочніша, виглядає набагато краще. Батарея тут 400 мА, тестував його 3 дні, за 3 дні себе показав не гірше, ніж ось цей годинник. Так що однозначно може бути. По функціоналу. Функціонал ідентичний, та як всі. Тут можна і міряти кисень в крові, і артеріальний тиск, і серцебиття, і різні вправи, і сон, і музика, і тренування, і, коротше, ну, купа всього. І можна по ньому і дзвонити, і приймати дзвінки, і слухати музику, і є тут ось ця шторка, і ліхтарик, і налаштування, все зрозуміло, чітко, все як має бути. Я не знаю, що ще розказувати про ці годинники, якщо китайці штампують одне і те же. Одне і те же, і в кожному відео я не буду пояснювати до кожного годинника, якщо функціонал однаковий. Все одне і те же. В принципі, годинник досить крутий. Дзвінки приймає, співрозмовника чути, все чудово, музику можна слухати, воду топити можна, тому що IP67, можна і купатися, і туди-сюди. Головна відмінність всіх цих годинників – це стиль, і корпус, і батарея. Тобто батарея в кого там 200 мА, в кого 400, тут 400. Заставочки можете поміняти, поставити собі будь-які. Заходите в додаток, конектите його з додатком і все. Що стосується, як він міряє тиск і пульс. Плюс-мінус однаково, плюс-мінус. Порівняно з цим, плюс-мінус. Дані годинники за ці гроші на 100% можу рекомендувати до покупки. Можете придбати їх на AliExpress. Хто вміє користуватися AliExpress, хто не вміє користуватися, той переходить За посиланням і купуєте на моєму сайті Спекулянт Петрович. Хто не знає, як називається мій сайт, сайт називається Спекулянт Петрович. А для тих, хто не може придбати ні на AliExpress, ні на моєму сайті, то ось цих два годинника ви можете отримати абсолютно безкоштовно. Що для цього треба зробити? Треба виконати 5 умов. Хто мої підписники і вони вже приймають участь в розіграші не перший раз, вже там 10, 20, 40, 50, то вони вже знають, яких 5 умов. Хто не знає, передивляєтеся попереднє відео і взнаєте. Так що приймайте участь в розіграші, виконуйте 5 умов і зустрічаємося в неділю вечором, щоб я вам віддав ось ці два чудових годинника. І будете носити собі в кайф, будете знати, що це від Петровича. Як завжди, вподобайочки і до побачення.